От такий агітатор, бачимо, у Путіна з'явився. Чи переконають ці аргументи Токаєва, як вважаєте?
Ви знаєте, на жаль, зараз ситуація складається таким образом, що от, що показали події дев'ятого травня, коли, здавалося б, Токаєв, який демонстрував, да, ну, відверто так дистанціювався від Росії, коли він говорив про те, що Казахстан не визнає там Д Н Р, Д Л Н Р, да, коли, коли в принципі там інші подібні речі заявляв. І з'ясувалося, що насправді центральноазіатські країни, вони набагато ближче до Москви виявилися, ніж це могло здаватися раніше. І більше того, тут ну, можна, можна поки що, мабуть, припускати, або це ну, дещо інша тема, наскільки тут в цьому вплинула і позиція Китайської Народної Республіки, яка е, теж там має величезний вплив, і а тепер е, і ніби змагається там з Російською Федерацією, але а може не так і змагається, а може тут і досягнуто якогось кондомініуму. І е, коли є історія з неприйняттям українського посла, причому так з неофіційних джерел йдеться про те, що нібито було зазначено, там натяк був на те, що нібито він недостатньо професійний, хоча насправді не, не Казахстану це казати. Посол Казахстану в Україні – це такий відвертий функціонер правлячої партії, там спеціаліст то по молодіжній політиці, ну куди пошлють, да, високого рівня функціонер, але не більше за те. І знову ж таки, тут же зрозуміло, чому це стало. Перед цим був такий легкий, ну, можна сказати, і скандал політичний з нашим попереднім послом, який висловився щодо Російської Федерації. Да? Тому тут, в принципі, насправді ступінь залежності центральноазійських держав, і в тому числі Казахстану, який демонстрував там певну віддаленість, вона зросла. То, що, наприклад, в Узбекистані вдалося розмістити статтю Андрія Єрмака щодо Росії, і яка реакція потім така знервована була російська в особі Маші Захарової, яка почала розказувати, що ну, відверто там ерунду, да, чому, а насправді, бо про що йшлося, то там були Влучання в такі дуже вірні моменти з приводу того, що Москва, ну, насправді колоніальна імперія, а використовує термін, а використовує себе там образ як антиколоніальної держави, да, і ще там низка подібних речей. Але е, насправді, тобто ми зараз бачимо, що е, ступінь впливу Москви в, на, в, на ці країни, він, е, він збільшився. Щодо ядерної зброї, ну тут е, взагалі зрозуміло, про що йдеться. Тобто Лукашенка, ну, тут, ну, тут взагалі відверта брехня, да? Тут просто навіть складно коментувати з однієї причини, що Лукашенко, він же ж не отримує контроль над цією ядерною зброєю, аж ніяк не отримує. Там про йдеться спеціальна заява Шойгу з цього приводу була. Безпечніше комусь від цього стає? Ні, не стає, бо це ж не спільний якийсь там, да, не спільна парасолька, яка прикривається ядерна зброя, навпаки. Це е, країна, де розміщується російська ядерна зброя. В нинішніх умовах це країна, яка може навпаки потрапити під удар, тим більше, що Росія приймає рішення, як її застосовувати. Да, звичайно, з самого початку, коли про Лукашенка йшлося, там можна говорити про певні порушення, які Росія зробила, наприклад, ну, того ж самого Будапештського там меморандуму, там, ну, точніше, тут не про Будапештський меморандум йдеться, а Білорусь також відмовлялася від ядерної зброї, і також там в риториці про нейтралітет і про все, там все, там це, це присутнє. Але там є порушення, наприклад, договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Чому? Тому що все ж таки на самому початку минулого року йшлося про те, що Су двадцять чотири білоруських військово-повітряних сил, вони переобладнуються для того, аби можна було використовувати ядерну зброю з них. Росія, Росія передавала Білорусі іскандери, да, які теж можуть стати носіями ядерної зброї. І тут вже конкретне порушення. Часткова передача контролю над ядерною зброєю. Да? Тобто ось такі моменти. А насправді це дуже такий, знаєте, як Лукашенко наразі виглядає як от той козел, який веде на бійню всіх інших. Да? От он, він іде, бо він, він там працює на цій бійні. Да? Все, ця череда не боїться, заходить за ним, а за ним двері закрилися, він вийшов. Да, ну тут питання, чи закриються за ним двері, перед ним двері зможуть закритися насправді, а всі інші Кого він так от заманює, він просто заманює в більшу, давайте розміщайте ядерну зброю, що це ніби ступінь якійсь довіри від Росії, що взагалі смішно, або там високих відносин. Це насправді от заманювання на цю бійню і прив'язування себе до Російської Федерації, яка невідворотньо буде переможена і яка вже впадає в хаос. Ось що це.
А так, зрозуміло, але при цьому тут теж цікаво, як це може відобразитися на самому Лукашенку, про те, що він у критичному стані, повідомляє білоруський опозиціонер Валерій Цепкало. Він переконує, що за попередньою інформацією Лукашенка було доставлено до Центральної клініч... клінічної лікарні Москви після зустрічі з Путіним за зачиненими дверима. Наразі він все ще перебуває під наглядом лікарів. Для лікування його критичного стану залучили провідних фахівців, зазначив Цепкало. От такі зараз справи. Зазначимо, що напередодні на сайті Мінського хокейного клубу «Динамо» вже з'явився некролог Лукашенка. Далі знову ж цитую: «Зламали улюблену іграшку диктатора, щоб нагадати зрадникам народу та торговцям совістю, що тиран не вічний, а восковий дід тяжко хворіє, ми з вами це знаємо. Режим загине без вождя. Країна та білоруський народ продовжать жити і після його смерті», йдеться у заяві «Кіберпартизан». Водночас білоруський Гаюн пише, що кортеж білоруського диктатора помітили у Мінську. Мовляв, чутки про його госпіталізацію в Москві неправдиві. Лукашенко захворів чи поїхав, наразі це питання, але ми бачимо, що вже вкотре такі повідомлення виникають, і про стан здоров'я Лукашенка зараз дуже і дуже багато точиться розмов, припущень. А чи дійсно можна зараз говорити про те, що Лукашенко зовсім скоро просто покине Путіна одного сам на сам з його проблемами?
А чи варто взагалі про це говорити, да, то, то інший момент.
Ну, знаєте, це, про це, мабуть, варто говорити в тому розрізі, наскільки це для нас може бути небезпечно чи безпечно.
Путіну... Да, ні, да, ситуацію, да, певним чином може змінити, звісно. Ну, Путін уже не один, да, ми вже бачимо, до нього всякі Токаєви почали їздити. Там, от, от, і, е, і...
Ну, Токаєв, з іншого боку, не Лукашенко, він не настільки залежний від Путіна.
А ну, Лукашенко ж теж не одразу таким став, як був. Да? Тобто тут питання. Я пам'ятаю часи просто, коли казали, що Лукашенко ще буде головним у цій об'єднаній державі. І, в принципі, виглядав він на тлі, наприклад, Єльцина та, та навіть і раннього Путіна дуже, дуже привабливо в цьому плані. Тому тут...
Ну, принаймні так, за терміном перебування у владі він точно Путіна випередив і достатньо серйозно.
Да, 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 до речі, так, ви правильно. От, то, знаєте, я думаю, що ну, дійсно ситуація може змінитися, але за великим рахунком В принципі, да, Білорусь і так була територією, звідки почалася агресія проти України. І всі загиблі в Бучі, це на, на совісті Республіки Білорусь. Да, ну, от Бучі.
Ну, як мінімум, на совісті Лукашенка.
Да, на совісті Лукашенка, да, ну і з високим ступенем ймовірності там десь на прилеглих територіях білоруські війська теж могли брати участь, да, там, ну, є там, там певні там ознаки цього, але хоча, звичайно, там доказів таких немає, та і, та і ніхто їх зараз шукати не буде. Звідти летіли літаки, звідти летіли ракети, да, тому тут, про що тут говорити, це співучасник. Інша річ, що так, ситуація може змінитися, і якщо не буде Лукашенка, то зрозуміло, що вплив ну, Москві, Москві буде, незважаючи на те, що він і так повністю виконував їхні забаганки і виступав в тому числі, от як зараз ми про що говорили, як цей от козел, що заманює отару, виступав і, в принципі, уже давно він ці пропагандистські, ці російські фейки, як, ну так, дрібний якийсь пропагандист з Першого каналу їх висловлював, теж говорив. Однозначно, це, мабуть, призведе до якихось заворушень. Тут, бачите, вже і жарти пішли, а чому б йому туди Януковича не поставити, та прізвище підходяще. Ну, це, я думаю, що насправді так не, не більше, ніж жарт. Тож, тож я гадаю, що, ну, так, ситуація може в такому плані, ну, скажімо так, вона не зміниться, вона прискориться. І, в, і Росія її намагатиметься використати задля того, аби е, північний кордон для України став ще більш жорстким. Да, тут, це...
Так, Дмитре, але знаєте, то теж, якщо подивитися трошки з іншого боку на цю ситуацію, ми всі спостерігали події в Брянській області, в Білгородській області, так, і а дуже багато говорилося, знову ж таки, про те, чи може це повторитися в інших регіонах Росії, а от Білорусі може таке повторитися, наприклад, з полком Кастуся Каліновського? І вони можуть використати цей момент, от якщо Лукашенко дійсно не стане, от якось цей момент використати, аби все-таки перехопити ініціативу?
Я гадаю, ну, я гадаю, що почавши агресію проти України, вони відкрили ту скриньку Пандори, да, і Україна як мінімум продемонструвала, що можна гратися в одні ті самі ігри, да, да, вдвох, да, і, і це, і це несподівано, да, для, для Москви.
Вдвох, так, так.
Я думаю, що так може бути, але ну, це буде все рівно, якщо агресивність саме з боку білоруського кордону підвищиться, ну, підвищиться після, от, ну, після того і після смерті Лукашенка, якщо вона там станеться. І тоді, да, тоді такий розвиток теж цілком можливий, як на мене.
Бо ситуація ж змінилася для обох сторін, в, і це і, і момент настав, тому чому б цим не скористатися?
А так, може бути всяке. Пане Дмитро, на жаль, що вас мушу відпускати. Дякую за те, що до нас долучилися.
Дякую.
До нових зустрічей в нашому ефірі. Друзі, нагадую, Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, до нас із вами долучився.